Доброго вечора. Ви дивитеся «Діловий світ». Ми розкажемо про головні економічні і бізнесові події доби, що минає. В студії Leonid OLIYNYK. На початку коротко про важливе. В Україні оголосять надзвичайний стан в енергетиці. Жорсткіше та рішучіше. Як працюватиме Нацбанк після призначення нового голови? Ціль взято. Українсько-канадський Б Т Р представили на міжнародній виставці Євросаторі у Парижі.
Інформаційний спонсор – ресурс ділового життя U B R U A.
Информационный спонсор «Радио Вести». Будь в курсе.
У антитерористичній операції участь брав, але статусу учасника бойових дій не дають. Юристи прогнозують, через плутанину з документами деяким бійцям доведеться в судах доводити, що вони були на передовій і тепер мають право на пільги. Нагадаю, сьогодні президент пообіцяв, що усі вояки отримають статус учасника бойових дій і ніяких махінацій не буде. А ось правознавці додають, довести участь у силовій операції на сході країни можна буде завдяки фото та показам свідків.
Якщо це вулиця така, то, можливо, де е, фотографуються біля розвилок, розв'язок, де є вказівки на дорогу, на транспорт, тобто будь-що, що може підтвердити, що був саме тут. І, е, крім цього, не виключається, в нас дуже багато доказується показами свідків на сьогодні.
В Україні можуть ввести надзвичайний енергетичний стан, якщо Рада підтримає відповідний законопроект, схвалений Кабміном. Згідно із документом, Міненерго отримає додаткові повноваження. Зокрема, зможе оперативно залучати додаткові резервні потужності, а ще обмежувати постачання газу певним категоріям споживачів, зокрема промисловим підприємствам. Теплокомуненерго вже зараз почали максимально переводити на альтернативні джерела. Приміром, деякі ТЕЦ будуть працювати на вугіллі.
Ряд блоков, которые могут работать на угле, ряд блоков работали на газе. Соответственно, эта ситуация будет э, переориентироваться на работу м, блоков, которые используют, используют уголь, прежде всего. Полмесяца будет этот результат восемьдесят миллионов кубов.
Більш жорсткою та рішучою може стати політика Нацбанку після призначення нового голови. Саме так експерти коментують ініціативу президента звільнити з цієї посади Степана Кубіва та призначити Валерію Гонтарєву. Відповідні пропозиції Петро Порошенко вже вніс до парламенту. Валерія Гонтарєва має двадцятирічний стаж роботи у фінансовій та банківській сферах. Останні шість років керувала інвесткомпанією.
Валерія Гонтарєва є доволі жорстка в управлінні, тобто на неї тиснути буде важко. І крім того, на ній не висить ось цей тиск партійних квот і зобов'язань партійних. Тому Гонтарєва, в разі якщо буде потрібно, буде проводити доволі жорсткі дії для санації щодо банківської системи і закриття проблемних банків.
Нагадаю, Степан Кубів прийшов у Нацбанк в лютому. Під його керівництвом гривня суттєво впала, але Кубіву вдалося зупинити скорочення золотовалютних резервів держави. Угода про асоціацію між Україною та Є С технічно готова, і Київ уже зараз може підписувати торгівельно-економічну та секторальну частини документа. Про це заявили у вітчизняному Ем Зе Ес. Нагадаю, в Брюсселі цього тижня запевнили, підписання відбудеться двадцять сьомого червня. Угоду підпишуть разом із такими ж документами про асоціацію з Грузією та Молдовою. Тим часом договору про спільний авіапростір, так зване відкрите небо, між Україною та Є С в цей день укладати не будуть. Про це теж повідомили в Міністерстві закордонних справ. А зараз топ економічних подій серед аудиторії національного інтернет-порталу «Укрнет». На рахунках компаній, пов'язаних із Віктором Януковичем, заблоковані майже півтора мільярди доларів. Ен Бе У відновив розрахунки на Сході після захоплення бойовиками управління на Донеччині. Реверсне постачання газу зі Словаччини почнеться із першого вересня. Новий українсько-канадський Бе Те Ер представили на міжнародній виставці «Євросаторі двадцять чотирнадцять», що триває у Парижі. У вітчизняному Укроборонпромі повідомили, на бронетранспортер встановлено український бойовий модуль «Сармат». Окрім того, конструктори якісно поліпшили процес наведення і супроводу цілі. Євросаторі – одна із наймасштабніших військових виставок у світі. За словами експертів, найбільший інтерес цьогоріч до новітніх розробок оптико-електронної техніки, бронемашин та безпілотників. Українське кабельне телебачення побореться за глядача. Торік вітчизняні оператори втратили приблизно чотири відсотки абонентів. Поки що українці все частіше переходять на ефірне телебачення або ж переглядають програми в інтернеті.
Телебачення на будь-який смак. Деякі українські кабельники запропонують абонентам самостійно обирати список каналів. Так звана система а-ля карт в Україні експериментальна. Аналогів навіть у світі небагато. Хоча вартість одного телеканала виходить вищою, ніж у пакеті, ця послуга дає змогу навіть зекономити.
Абонент платит больше, но платит за меньшее количество каналов. На самом деле абонент смотрит не более в среднем, цифры достаточно старые, не в среднем там до семи каналов.
Незмінні в пакетах абонентів залишаться тільки загальнодоступні канали, які входять до так званої універсальної програмної послуги. Однак і їх склад можуть переглянути в найближчому майбутньому.
Обязательно должны попадать государственные каналы, коммунальные.
А все остальные должны э, по принципу, скажем так, нужности, полезности, всеобъемлющности попадать в этот список, поскольку универсальная программная услуга, я еще раз подчеркну, это привилегия.
Проте згоди щодо єдиної системи оцінювання та відбору загальнодоступних каналів поки не дійшли.
Поки це все. Доброї ночі і успішних справ завтра. Побачимось.
Інформаційний спонсор ресурс ділового життя U B R U A. Інформаційний спонсор Є С Group. Робимо бізнес відомим.